Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні!
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що врятує від недолі.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ, і вільний, і щасливий.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє України слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично всі державним гімном.
Тримаємося, нас не подолати, є прикростей багато і таємниць, але народ наш заслужив на свято з Днем захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі зі вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, з наших вуст звучить, зі зброї дзвінить серця і кордони українців нероздільні, із Днем захисників і захисниць.
У захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів виродків проклятих.
Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні, незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні.
І вживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваємо. І відкриємо миру, щастя двері, захисників всіх привітаємо.
Зараз, хлопці і дівчата, від серця вам уклон. Ми привітати дуже раді, хай Бог життя дарує всім.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у два бої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільні і незалежні.
Козацтву Особливе місце в історії України й історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України 17-18 століть. День Покрови святкують в усіх козацьких громадах світу дуже урочисто, з молебнями про живих, з панахидами за тими, хто відійшов у вічний світ, і з урочистими загальними зборами козаків.
Цей день обрали не випадково. Споконвіків на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись у похід на ворога, козаки проводили молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, дякували їй за збережене життя.
Примітно, що свято Покрови Пресвятої Богородиці має іншу назву – Козацька Покрова, що свідчить про шанобливе ставлення українських воїнів до релігійних дат. Козаки вірили, що свята Покрова Пресвятої Богородиці охороняє їх. Історично в цей день було прийнято згадувати і віддавати належне козацької доблесті. Саме в цей день на Січі обирали нового отамана і влаштовували свято козацької мужності та відваги.
Як відомо, людина нерозривно пов'язана з минулим свого народу. Його історію сьогодні ми перегорнемо одну зі сторінок нашого славного минулого. День захисника України – свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист.
Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а вміло захищала себе від ворогів. Був час, коли всю нашу землю загарбили і поділили між собою сусідні держави. Нестерпно було жити українському народові в неволі. Ми не можемо не згадати жахливої сторінки в історії українського народу, такої як Друга світова війна. Україна в ході Другої світової війни зазнала більше руйнувань, ніж будь-яка інша європейська країна. А мирне майбутнє, а скільки синів, татусів рідні не дочекалися із війни, щодня чекаючи звістки довгоочікуваних листів трикутників.
Перегорнімо сучасну сторінку історії України. Вдивімось в обличчя наших героїв, захисників України. Революція Гідності, події на Донбасі, повномасштабна війна, що розв'язали росіяни проти нашого народу.
яка перейшла на територію всієї України після 24 лютого 2022 року. Ці події тривожать наші душі і не залишають байдужими жодного громадянина України. І тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Революції Гідності, заради чого віддали своє життя Небесна Сотня, заради чого захищають нашу Україну воїни сьогодні.
Напевно, кожен із нас, навіть у глибині душі, не міг подумати, що буде жити в часи, коли буде повсюди чути слово «війна». Воно так непрохано увірвалося в наш словник. Його чути як із уст найменшого українця, так і з уст дорослого громадянина. Настав той час, війна настала, незрозуміла війна. Війна – це горе не однієї людини, а цілого народу.
Будь-яка війна несе смерть. Каліцтво вдягає в жалобу тисячі материнських сердець. Захисники не шкодують свого здоров'я, готові покласти своє молоде життя на вівтар боротьби із сепаратистами на вистражданих східних кордонах країни. Це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що зробили ці люди для нас. Вони – теперішній голос нашого сумління, своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
Згадаємо наших героїв, хлопці, батьки, брати, сини загинули за нашу свободу і залишаться назавжди в нашій пам'яті захисниками. Хай палають свічки пам'яті загиблих в наших серцях, а розмірений бій годинника підкарбовує час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв, героїв-захисників.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб щастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розпашив крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу в синє небо: повертайтесь, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся!
Живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташині. Пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень, у свято, б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Пам'ять – одна з найцікавіших властивостей людини. Так, як не можна забувати своїх батьків, так не можна забувати свій народ та його історію. Так, як не можна забувати своїх рідних, близьких, ні в хвилини радості, ні в години печалі, так не можна забувати землі нашої, бо це перша основа. З неї ми вийшли, до неї ми і прийдемо. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні пісні, ні пам'яті, ні роду. Пам'ятаймо про це.
Хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє життя кожен цінує.
Моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них йду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працюють, працюють зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують, надають допомогу. І молодь моя не п'є і не куре, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Хочеться, щоб кожен із нас завжди почувався частинкою нашої славної держави. Зрозумійте, що ви її сьогодення і майбуття. Саме ви творите долю нашої батьківщини. У кожного з нас є можливість зробити свій внесок у її розвиток.
Якщо ми житимемо у злагоді, братерстві, поважатимемо, розумітимемо, підтримувати одне одного, якщо у кожного в серці буде гордість і любов до своєї землі, наша Україна розквітне. Тож побажаємо всім нам жити в Україні, єдиній країні. Україна – наш спільний дім. Україна – це я, Україна – це ти.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Грамотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Лети, вітре, з полонини та понад степами, рознеси ти нашу славу широко світами.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка
тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.